А от питання з цензурою – це, звичайно, питання, яке буде мати ще подальший розвиток. Воно точно не закінчиться станом на зараз, і воно, очевидно, да, буде внутрішньополітичним чинником в Сполучених Штатах Америки. Поки що ми не маємо жодної реакції від українських офіційних органів, від Служби безпеки України. Вони ігнорують цю історію. Ми написали відповідні запити фракції і будемо питати, а де той список із п'яти тисяч шестисот сторінок, які заблокувала компанія «Мета» на прохання Служби безпеки України. І е, українське суспільство теж хоче знати, власне кажучи, що це було. Захист, інформаційний, інформаційний захист, система інформаційної безпеки держави, чи все-таки цензура, як там написано, сторінки, які зашкоджують, зашкоджують, да, несуть шкоду внутрішньополітичній єдності українського суспільства і, значить, якихось роз'єднують якісь політичні партії. Ну, тобто, саме формулювання мені виглядає достатньо абсурдним, оскільки, ну, партії, вони, в принципі, мають конкурувати, є влада, є опозиція, це абсолютно нормальні речі, і опозиція має просто контролювати владу і те, що робить влада. І в даному випадку комітет американського конгресу, він, власне, це і демонструє, як це працює в демократичній країні, коли парламентський комітет здійснює контроль над діяльністю силового органу і питає, а це не порушує Конституцію США, яка забороняє цензуру. І очевидно, що в українському парламенті також має бути питання до Служби безпеки України, чи не порушує це українську конституцію їхні дії в даному випадку. Тому США це, очевидно, тільки початок, і це буде мати вплив і на виборчі процеси там, і в Україні ми теж потребуємо відповідей і хочемо їх отримати, оскільки це надто серйозні звинувачення після особливо зачистки телевізійного простору, ще й зачистка інтернет-простору.
Це, до речі, Вікторія, цікаве питання. Та Конгрес проводить окреме розслідування, оприлюднює окремий звіт з цього приводу, тому що це дійсно порушує права американців на свободу слова, але ми не бачимо подібного розслідування, власне кажучи, в українському парламенті. А мені видається, воно мало би бути аналогічним, адже це якраз акаунти українців, в тому числі і проукраїнські патріотичні акаунти були заблоковані, так, причому на вимогу рідної, так би мовити, ес бе у. І тут постає питання, а ми побачимо взагалі якесь таке розслідування, тому що в нас тільки підозри є, чиї акаунти були заблоковані от в той час приблизно, та, хто міг попасти, так би мовити, під роздачу. Це ж важливо отримати ці відповіді. Для американців ці відповіді важливі. Чому їх не отримують українці?
Я просто нагадаю, Наталю, що в нас Комітет з питань свободи слова досі очолює Нестор Іванович Шуфрич. І це, ну, теж велике питання, чому цей великий соратник, права рука Віктора Медведчука, який герой не однієї антизахідної такої історії, яка траплялася в українській історії, антинатівської історії, він сьогодні очолює комітет, який мав би опікуватися цими питаннями і ставити ці запитання. Це е, номер один. А друга річ – тимчасові слідчі комісії. Е, Тимчасові слідчі комісії, закон, коли його прийняли на початку каденції цієї Верховної Ради, зміни до нього, е, вони справді мають достатньо повноважень, вони справді можуть допитувати навіть свідків, і їхні свідчення, отримані на цих Т С К, можуть бути якраз і одним із елементами кримінальних справ у звинуваченні когось. Але ось це інструмент опозиції. Про те, щоб створити тимчасову слідчу комісію, треба сто п'ятдесят голосів. І оскільки влада сьогодні контролює практично всі фракції і групи, окрім Європейської солідарності, то ну, ми бачимо, що їх просто-напросто немає, цих ста п'ятдесяти голосів. Проте ми, звичайно, будемо це ініціювати для того, щоб подивитися взагалі на факти цензури, що стосується і закриття телеканалів. З моєї точки зору, абсолютно незаконне українських патріотичних телеканалів. Там американці найбільше, до речі, обурюються в цьому звіті. Я його прочитала вчора, що, ну, вибачте, але там контент в тих постах, які були заблоковані, він засуджує росіян, він засуджує Путіна, він абсолютно проукраїнський. Чому ви це заблокували? І, відповідно, ну, в мене ті самі питання. Покажіть, що ви заблокували. Щоб це не була, знаєте, та історія, яка мене страшенно обурює з ботофермою Герасимова, коли ціла Служба безпеки виходить на брифінг і офіційно говорить про те, що є якась ботоферма, яка прямо пов'язана з народним депутатом від опозиції, і після цього не, нічого не відбувається, не надаються жодні докази, ніякого розслідування, ніхто Герасимова навіть не запрошує давати свідчення. Ну це очевидно, що це фейк з політичною метою дискредитації опозиції. І е, тут знову Служба безпеки просто потрапляє в міжнародний скандал, пов'язаний із вже із цензурою, тобто говорить про те, що, а можливо, це якісь були інші речі, да? Тобто, власне, питань дуже багато з цією пов'язаною історією, тому що суспільство має отримати відповіді, які сторінки були заблоковані, який контент був на тих сторінках, кому вони реально загрожували. Якщо з'ясується, що там були проукраїнські Опозиційні, і це теж треба підкреслити, да, акаунти, і вони були зачищені Службою безпеки. Ну це точно не те, що навіть перевищення там службових якихось обов'язків, це використання правоохоронних органів для зачистки політичної опозиції, для зачистки свободи слова, для зачистки ем, будь-якої критичності. Знаєте, що мені це нагадує? Це нагадує суто одну країну, це Російська Федерація, це Роскомнадзор. Чи є Служба безпеки України сьогодні українським Роскомнадзором? Ми повинні отримати відповіді на ці питання. Тим паче, що я думаю, що діюче керівництво Служби безпеки України мало би бути зацікавлено у наданні відповідей, оскільки цей запит надійшов до еф бе ер в травні дві тисячі двадцять другого року, коли Службу безпеки України очолював Іван Баканов. Ну, досить таки, скажімо, багато питань до нього, оскільки і в той момент в Службі безпеки України працював Олег Кулініч, який нині ем, підозрюється у державній зраді.
Тези. Так, а далі невелика пауза, і ми повернемось до нашої розмови.